Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні ви у відео ознайомитесь з новим звуком. Але спочатку давайте пограємо. Зараз я буду показувати вам картинки, а ви, коли почуєте правильну назву, плесніть в долоньки. Приготувались? Бамам, панам, банан, банам, банан, вован, даван, диван, ванан, диван, альбом, альбон, альмон, аньбом, альбом, вітавін, мітанін, фітамін, вітамін, вітамін. Молодці! Послухайте загадку. Виріс в полі колоском, на столі лежу шматком. Що це? Як ви думаєте? Це хліб. Повтори зі мною. Хліб. Який перший звук у цьому слові? Хліб. Перший звук Х. Повтори зі мною. Х. Дітки, ваші губки і зубки у вільному положенні, а кінчик язика опущений вниз, спинка піднята вверх. Звук Х голосний чи приголосний? Є у нас перешкода у ротику? Так, язичок створює перешкоду повітрю. Отже, звук Х приголосний. Дітки, до нас завітали гості. Це хом'як та його друг Ховрах. На який звук починається хом'як та ховрах? Так, на звук Х. Хом'як та ховрах хочуть пограти з вами в гру. Вони розкажуть історію, яка сталася з ними на прогулянці, але погублять всі звуки Х, а ви виправте їх помилки.
Одного разу хом'як і ховрах пішли гуляти. Вони раптом почули дуже приємний запах. Як правильно сказати? Запах. Хом'як запитав, що це так приємно пахне? Як правильно сказати? Пахне. Ховрах відповів: напевно, це ліб. Як правильно сказати? Хліб. Хом'як відповів: ні, це горо. Як правильно сказати? Горох. Ховрах сказав: а мені здається, це суарики. Як правильно сказати? Сухарики. Хом'як відповів: а мені здається, це горіх. Як правильно сказати? Горіхи. Вони вийшли на галявину і побачили зайчика, який готував смачну алву. Як правильно сказати? Халву. Чудова робота! А це буква
Х.
Погляньте, на що вона схожа. Пропоную ще пограти. Це дівчинка Христина. Вона дуже полюбляє їсти сухарики, халву, горох, хліб та горіх. Давайте розкладемо її улюблені продукти по тарілкам. Якщо звук Х стоїть на початку слова, то ми покладемо продукт у першу тарілку. Якщо звук Х стоїть посередині слова, то покладемо у другу тарілку. А якщо звук Х стоїть на кінці слова, покладемо у третю тарілку. У слові сухарик, де звук Х? Сухарик посередині. Тож покладемо сухарик у середню тарілку. А у слові халва, де звук Х? Халва на початку слова. В яку тарілку покладемо? У першу тарілку. А у слові горох, де звук Х? Горох.
На кінці слова. В яку тарілку покладемо? У останню тарілку, третю, правильно. А у слові хліб, де звук Х? На початку слова. Тож в першу тарілку. І що в нас залишилось? Горіх. Де звук Х у цьому слові? Правильно, на кінці. Отже, покладемо у останню тарілку. Отже, покладемо у останню тарілку. Молодці. А щоб запам'ятати букву Х, виклади її з паличок або з намистинок. Малята, пригадаємо, з яким звуком та буквою ми сьогодні познайомилися. Так, звук Х, літера
Х.
До нових зустрічей!